Напередодні Дня Святого Миколая та інших свят благодійники зазвичай везуть ящиками солодощі в інтернатні установи. Проте насправді такі діти потребують іншого.
За нормами ми можемо придбати дитині одну пару взуття на 2 роки, одну куртку на 3 роки, 6 пар носків на рік, 250 грам шампуня на квартал. А якщо дівчата мають довгі волосся.
Трохи покращити цю ситуацію взялись обласні чиновники. Для підопічних Олександрійського інтернату вони організували благодійну акцію з продажу ялинкових іграшок, аби за виручені кошти дітки змогли придбати найнеобхідніше. 12-річні двійнята Наталка та Тетяна на продаж готують будиночок. Основа з пластикової пляшки, дах з очерету.
Ми будемо прикрашати іграшками. І, ну, ми такі розбиті ігрушки і будемо так робити гарно дуже.
Ці дівчатка в інтернаті півроку, з ними ще менший братик. Камери двійнята соромляться і кажуть, теплих речей хоч і не мають, проте мріють зовсім не про них.
Хотілося б подарунок, щоб мене забрали назавжди додому, і бо я дуже заскучилась за мамою і татом. Я б хотіла б, щоб мені Святий Миколай подарував такий подарунок поїхати назавжди додому.
Сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з такими мріями в Олександрії майже 60. І усі вони сьогодні старанно трудяться, заробляючи гроші. На все про все у дітей менше години. І ось вже готові будиночки, янголята, зірочки та сердечка у Рівному. Під ялинкою біля обласної державної адміністрації їх чекають посадовці. За кожну виготовлену дитячими руками іграшку вони дають щонайменше 1000 гривень. Вішають покупки теж власноруч і заради такої справи навіть лізуть на драбину.
Олександр Петрович, а ти не хочеш?
Так я же вперед вас Я вже вперед вас більше не лізь.
Так, я буду тримати.
Навіть тепло, коли діти своїми руками зробили такі цікаві іграшки, досить цікаві. От хлопчина підходив, каже, оцей дзвіночок я зробив, а що ти зробив? Із глини.
Емоції переповнюють всі, значить, очікування, тому що от коли діти самі роблять собі свято, це, напевно, найкраще.
Але для самих вихованців інтернату найцікавіший пункт програми – магазини, які згодились віддати речі за собівартістю. Дехто з цих діток такої кількості одягу в житті не бачив. І усе це можна міряти і вибирати. Сестри Таня і Наталка купили теплі куртки, штани, сукні та шапки з рукавичками. Одягнули також і свого братика Богданчика. Крім одягу, тим, хто потребує, куплять також і взуття. Це благодійна акція до Дня Святого Миколая, але загалом на проблему одягу в інтернатах обласне керівництво увагу звернуло вже давно.
Це дуже серйозна зараз проблема. От ми вийшли з такою ініціативою, щоб переглянули і дітки, які живуть в інтернатних закладах, щоб вони мали Повноцінне забезпечення не тільки харчуванням, а й одягом.
Відповідний лист, за словами Василя Берташа, вже відправили уповноваженому з прав дитини Юрію Павленку. Тож лишається сподіватись, що в столиці почують про проблеми сиротинців і вже скоро ці дітки не чекатимуть гуманітарної допомоги чи подарунків від благодійників. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».